Всім добрий вечір. Сьогодні у нас така спека. Ой, кажуть, що найспекотніші дні зараз. І поливаємо ввечері. Отак. Такий у нас невеличкий напор сьогодні. Поливаємо лаванду нашу прекрасну. І хоч трошки даємо їй влагу, тому що рослинам теж дуже важко зараз. Потім інші рослинки будемо поливати. Трояндочки починають знову квітувати у нас уже другий раз. І в таку спеку ще молодці тримаються. <laughs> А тут дивіться, як гарно заквітувала троянда Алілуя. Ну, зазвичай квітує вище, а тут нові пагони пустила. І от на одній такій гілці розпустилася, дивіться, як багато трояндочок. І вони такі всі невеличкі, але компактні такі. Пелюстки бархатні. Дуже гарна трояндочка. Дивіться, краса яка. Колюча така дуже. От як вона квітує, а зверху тільки починає. Зараз подивлюсь, що ще. Ну, крокус роз знову квітує у нас. Це добре. Вона трошки поменше, ніж перше квітування було. Бачите, вже квіти такі маленькі більше. Ну, нічого. Сьогодні 7 липня з цих троянд. От теж. Так, гортензія на штамбі Pink Lady. Pink Lady. <laughs> Дивіться, яка гарна. Починає знизу і суцвіття пізніше буде теж квітувати. Вона вже у нас така густа стала на штамбі. Тут були там трошки гілочок і все. А цього року вже вона у нас розквітла. Це класно. А ще більше буде, як показують, які на штамбі, такі вони лахматі, пушисті такі. Я думаю, у нас теж так буде. А ще вам хотіла показати, гібіскус уже квітує. Тільки він так розросся у нас. <laughs> Ми його стримували, стримували. І тут от намагалися, бачите, от там от підтягувати. А зараз він ще сильніше вниз наклоняється.
Ну, таке вже дерево велике. Потрібно буде його трошки скоригувати. То він закриває нам барбарис. Вон там, бачите, отак от. Потрібно його зменшити трошки. Ну і ще форзицію потрібно буде підстригти теж. Зараз така спека, що тільки вранці або ввечері можна щось робити. Днем неможливо просто нічого робити. Просто нічого. О, Боїнг теж збирається. Дивіться, яка краса тут у нас. <laughs> А тут шелковицю ми підстригли. І світліше набагато стало у нас в саду, тому що шелковиця закривала темно, так було, воно так розрослась у сусідів. І ми з цієї сторони убрали гілки, і краще так вже. І верба вже підрісла, тому що ми її підстригли, бачите, і вже нові пагони так гарно закривають все. Ну і гортензії збираються вже скоро-скоро. І ця теж. Чекаємо її. Ой, ну тут у нас прям фонтанчик. Дивіться, як гарно. <laughs> Я хотіла в саду фонтанчик. Будь ласка, фонтанчик. А, я би хотіла і фонтанчик, і водопадик би хотіла би ще. Мені подобається дуже це. Так, всім добрий вечір. Попили ми чай в саду. І дивіться, яке сьогодні гарне небо. Оце дерево заважає трошки бачити цей закат. Ну, хоч так. Так, я вам хотіла показати. Зробила деякі, деякі такі справи. От тут у нас гібіскус наш. І він настільки вниз впав от сюди, ну, гілки, що закрив повністю барбарис. І бачите, який зелений барбарис став, а він повинен бути зараз червоний. І йому недостатньо було сонця, тому що гібіскус його накрив повністю. І бачите, з цієї сторони, <laughs> де сонце, барбарис гарний, червоний такий весь. І все добре. А з цієї сторони зелений. Я сподіваюся, що зараз він напитається сонечком і буде теж червоний. Ми все повбирали, там такі гілки важко вже притягнути, але ми взяли отак от їх, затягнули, обв'язали мотузкою і декілька гілок прийшлося обрізати.
І ще потрібно буде внизу убрати всі ті пагони, які полізли, щоб більше не було інших стволів, там і так занадто. Гібіскус дуже швидко росте, він шикарний, звісно, бачите, який. І ми його підняли трошки і зробили так, щоб він вверх весь був, а не вниз наклонений був. Тому що він закрив і барбарис, і спірею, і піхту, яка там і так уже в такому темряві була. От. Ну, трошки тут залишили поки що гілочки. От. Дивіться, нектарчик собирають. Вот. Тому таку зробили роботу, так, щоб гібіскус не заважав іншим рослинам. А то барбарис став, бачите, яким зеленим із-за цього. А він такий шикарний, я вам показувала. Ну, я сподіваюся, він вже ще вспіє стати таким яскраво червоним. Ну, а потім осінню буде вже, як він і повинен бути. От. Також я взяла і оцю спірейку підстригла. Тепер вона така акуратна. І також я підстригла форзицію варігатну. Бачите, яка вона у мене. Трошки ще потрібно підрівняти, тому що я бачу, що там є нерівності, тому що я підстригала, вже було темно. Я така насліп все це робила. Ну, ще нічого вийшло. Дуже. А то так гілки повиростали і було неохайно. А зараз вже такі у нас таке коло гарне вийшло. От. Зараз ще покажу. Так, і цю спірейку Golden Princess теж підстригла. Бачите, куля все більше становиться, тобто вона така вже у нас широка, ну, але мені подобається. Ну, я ще буду підстригати трошки, тому що вже було тут зовсім темно. Я ще непогано впоралась з цим. <laughs> От, і тому не всі квіточки обрізала, бачите. Форму придала, а саму рослинку потрібно ще буде трошки підрізати, підрівняти.
Вот. А тут ще трошки потрібно допрацювати. Ну, це Golden Flame спірея, вона трошки не така. У неї листя падають от гілки, бачите, вниз, якби. Не колом, як на той, вверх ростуть, їх легше підстригати, а отак от в сторону. І не дуже зручно це робити. От вони в бік ростуть. Але нічого, зробимо. Так, і останнє, що ще зробили, це калину. Ми калину підстригли, тому що тут, я вам показувала, такі були кущі, зарослі, і все було темно. Зараз так не обрізали, тому що пусть спіють, це дуже нам в нагоді буде. А листя отак по краю пообирали. І зараз ще й з іншої сторони покажу, щоб і гортензії було гарно, щоб вона квітувала і було побільше сонечка для неї. Для канадської ялини також сонечко побільше. Так, бачите, і калина тут теж з цієї сторони гілки пообрізали трошки, без ягід, а тільки з листями. І світла побільше стало тут також. І тут прорядили. І ну, найкраще вже вийшло. І гортензія тут вже. Гортензія тут теж суцвіття побільше стали. Вчора були зовсім маленькі. Значить, їм сонечко покраще світить вже. І тому, я сподіваюся, це допоможе. Ну, тут повбирали. Бачите, тут хоч вже світло є. Отак. Тут ягодки калини. Калина у нас дуже гарна і корисна. Будемо чай робити узимку. І такі підстрижені вже спірейки дуже гарно підкреслюють в саду форми інші в формі кулі. І так набагато краще. У нас вже вечір. І так спокійно, гарно.
Так, гортензія Ваніла Фрайс. Цей кущик дуже гарно пішов. Такі суцвіття великі. І набагато краще, ніж в тому році. В тому році гортензіям було дуже погано, і всі вони пообгорали, і квіти були маленькі. На цьому році мені найбільше подобається. Бачите, яка гортензія у нас. У нас ці великі шапки такі, а ця гілочка поменше. Всім доброго ранку. У нас вчора всю ніч лив такий дощ, молнії, гром. І не могли спати. Було дуже неспокійно. І я сподівалася, що сьогодні буде. Да. Бачите, як гарно полив землю. Що сьогодні поливати не треба нічого, це дуже добре. І так на вулиці зранку дуже прохолодно. Хоч зранку. <laughs> Не знаю, буде ще сьогодні дощик, але це просто чудово, що він пішов і полив нам сад зраночку. Так гарно в саду. Небо яке блакитне сьогодні. Такий маленький вітерець. Я вам показувала вчора і показувала, розказувала, як ми підтягнули, підв'язали гібіскус, але було вже вечір, темнувато і, можливо, не все гарно виглядало, як зараз. От. Я бачу, гуляла вчора пішки і бачила, як гарно квітують гібіскус різний, білого кольору, такий більш звичайний, не сирійський, але він теж дуже такий ефектний. Стільки різних кольорів у нього. Такий невибагливий дуже, на мій погляд. О, тут зранку йде така праця. Жужжать бджілки. Збирають, збирають нектар.
І тут, бачите, після дощика бур'ян поліз знову. Потрібно буде порвати його, поки він такий невеликий. Хоча тільки було тут все чисто. Да. Швидко він росте. Гортензії ще краще стали за ніч. Бачите, як розквітають. О, водички напилися. Ну, як в перекладі, гортензія – це сосуд з водою. Тому водичка їм дуже потрібна. Вон ще одна магнолія розквітає, бачу. Да, це чудово. Цікаво, в серпні вона буде квітувати або ні. Прогулялась по садочку і піду вечеряти. Так хочу кефір попити. Купила і з танців прийшла, і мені дуже хочеться кефіру. Я його підсалюю трошки і маленький шматочок хліба, який я сама випікаю. Отак от я хочу зараз повечеряти. Все. На все добре всім. Пока.